Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти і показати дуже смачний десерт, який ви, напевно, майже ніхто не готував. Цей десерт дуже смачний і легкий у приготуванні. Для цього десерту потрібно зефір звичайний. От я вже почала його нарізати на отакі кубики. І поміщаю першим слоєм у отаку мою піалу. Так, наступний слой, так, трохи не забула. Потім беремо сметану, звичайно, я її навіть не розвожу цукром, тому що зефір у нас солодкий. І хочу, щоб трошки такий він, цей десерт був кисло-солодкого смаку. Отак змащую шар сметаною, щоб він наповнював усі промежуточки між зефіром. Так, наступний слой у мене буде ківі. Так, от такі шматочками подрібнений ківі. Так, це все поміщаю. Якщо хто хоче дуже солодкий десерт, то, звичайно, додаєте збиту із цукром сметанку. Я ні. І знову сметана. Так, сметана і, звичайно, все отак, щоб воно рівномірно у нас пропиталося. Потім слой у мене банан. Можна мандарини, можна апельсини. Це все за вподобанням. Яблучко, груша. От я вирішила порізаний банан. Так, слой банана. Хочу приготувати це все в прямому ефірі, щоб ви все побачили і все було дуже смачно і оригінально приготовлено. Якщо хто не знає, як це готувати. Так. І знов сметана. Так, знов сметанка. Зверху прикрашаєте, як хто хоче. Хочете шоколад, хочете фрукти. Я буду залишки змішаних фруктів. У мене залишилося ківі і бананчик, то я його зараз, так, ще трошки сметанки, щоб воно зверху все добре пропитало.
Так. І зверху отак положу кусочки фруктів, які в мене залишилися. Мікс такий фруктовий. Хочете навіть кусочки зверху змішаних із зефіром. У мене солодке на низу. Отак, такого плану у мене вийшов десерт. Подивіться, все дуже швидке у приготуванні і дуже смачний десерт. Я говорю ще раз, якщо хто хоче із цукром, то можна з цукром. Буде тоді дуже солодкий десерт. А так кисло-солодкий, фруктовий, майже дієтичний десертик. Подивіться, яка гарна. Бачите, гарно, як так? Отак. На цьому все. Дякую за увагу. Приготуйте. Я думаю, що вам сподобається. Ставте лайки, вподобайки. На цьому я закінчую своє відео. Дякую за увагу, хорошого дня. Підписуйтеся. До побачення, ваша Світлана.